Ну, вже більше десяти років цей міст стояв. От як хабар взяв Бодров, так собі поставили хасиди. Скільки люди не говорили, міста моста не знімали. А зараз нарешті влада почула. Воно міст- мостик вже деформують, де, де... <laughs> забирають, по суті. Ну, наскільки буде до кінця, побачимо, що це буде. Якщо би і оце зняли, то це би було взагалі чудово. Тому що ще пару хасидів, щоб стукнулися в цей стовба, от тоді би точно зняв, на 100%. А якщо наші от їдуть тихесенько так, щоб нікого не зачепити, то це нікого не хвилює. Скільки не говорили про цього моста, ніхто не чув. Абсолютно, на всі роки. Що Бодров, що Зари, ну нарешті щось почулися. Скільки буде це? Скільки ще часу буду слухати нас? Не знаю. Можливо, поки влада не поміняється. Робота не завершена. Але як завершиться, от тоді це буде добре. А зараз поки що танцювали і не вклонилися. Що танцювалося? Або штани впали, або що. Тож ж ти ж казав, що Любка дала дозвіл, що він.
Сережа, я без дозволу не працюю, добрий день.
Покажи.
Доброго дня.
Покажи.
Показати?
Конечно, покажи. Хто підписав? Покажи.
Пока підписав заступник, перший заступник міського голови.
Це хто?
Це хто?
Підписав, ну, Клочко.
Клочко? Ні? Клочко, є його підпис, да?
Да. Підпис є, все як положено. Я без цього не працюю, щоб ви знали. У мене все, мінти підписані, міліціонери, тобто я вибачаюсь, поліція.
Ні, ну покажи хоч. Покажи там цю бумагу.
Ну, зараз,
Тобто я, як
Хай хто.
йдемо.
мешканець цього будинку,
Ми хочемо.
Ось все вона мене визвала, я, я тут і тут прийшов.
повинна обходити, походи- повинна ходити
Да. Ми сьогодні все покажемо.
То у вас є, вон, є проїзд, ми ж зробили
навкруги, тому що мені тут машина стоїть.
Хорошо,
вам.
Звісно, по ступеньках,
покажете.
Ми зробили, я вам покажу, зараз привезу.
слизота.
Хорошо, покажи, покажи.
Я маю з палкою йти по ступеньках, бо рівну дорогу перекрили кран.
Люди визвали. Це не моя ініціатива.
Ну, потому що є.
Позвонили, я приїхав.
Я.
Подождіть, ми ж з вами домовились, що- ну, з вашого председателя кооператива.
Зо мною домовлялися? З ким?
Ну, що ви це саме?
Коли?
А? Що ти кажеш?
У неї закон, у неї законних підстав немає. Вам да- давати дозволи взагалі.
Ні, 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 не прописано.
Ніяк.
Цей дозвіл де? У тебе чи в мене?
Принесіть на камеру, дайте дозвіл підписаний.
Несіть сюди.
Покажіть, ми заснімемо, що є дозвіл.
Хорошо, ми вам покажемо. Просто його зараз з собою нема.
Ну, ми реагуємо. Я должны реагувати. Я, я ж, я ж.
Ну все, реагуйте, я хіба заперечую, що.
Мене люди визивають,
Я
Ні, то я,
визовуть
зараз привезу, вам
я ще
вас вас.
покажу все.
розумію, якщо приходив краник, пос, постояв, годинку розгрузився, щось там заправилися, поїхав.
Тоді побудьте тут 5 хвилин, ми зараз привеземо.
Ні, тепер уже стоять сутками крани. То слухайте, та люди, це ж взагалі не, не, не подобство.
Ну, Він ночував, бачите, сніг на нього.
Ну, чував.
Він тут ще вже третій день, треті сутки тут сидить.
Фамілія моя. Ми Олексій фамілія, я депутат.
Кононенко Сергій Дмитрович.
Дуже приємно. В якій ви квартирі проживаєте?
41.
Вам заважає екран по території?
Заважай.
Ви от подивіться, як людина переходить через ті, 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 ті е, ступеньки.
Бо мене ось визвали люди, я депутат ваш. Мене люди визвали сюди. Заважає вам проход тут,
А
З них
хіба я ваша жінка?
що дивіться, дивіться, в цих годах лазити тако?
злетіти ну раз на раз два.
Це ваша територія прибудинкова.
Да.
Ви давали дозвіл на, на встановлення цих кранів і все остальне.
Я не, я не знаю, може хтось і давав.
Ви лічно согласні, що цей кран тут стояв?
Не согласен.
Хто тут? Кому ви викликали?
Гайванович Ніна Олександрівна, мешканця цього будинку.
Ви мене викликали?
Так. Тому що це бардак. Дивіться, навіть оці ступеньки, вони без огорожі, і до них іти слизота.
Чиє це сміття?
Це сміття з цих будинків, з цих квартир, де роблять хасиди ремонт. Присипано, примерзло, все, це до свидання. Це до весни ніхто нічого не буде тут робити. І це з кожним днем мусора все більше і більше і більше. Був ЖЕК, прибиралося кожен день. Була тут.
То приватне будівництво, приватне будівництво тут.
То був приватний будинок.
Дерева де тут були, акації, все, де воно все.
Акації зрізали е, хасиди. Акації років ну, 60 то точно. Он там є пеньки ще їхні. Рябіни. Живі були. Всі рослини були живі. Жодного не було мертвої рослини. Жодної. Всі були живі і всі птахи на них харчувалися. Так, якщо прибли- приблизно взяти, якщо без вишень, без кущів, біля десятка дерев.
Га?
Вас все устраює.
Ні, не встраює, а що ми зробимо? Я оце сюди ходила, ти що воно помогло? Нічого.
Куди ви ходили сюди?
Писала і заяви приходив, де що, га?
Кому писали? Фамілію. Причому яка кому ви писали?
Я не знаю, о, який був архітектор, бо його знає, його вже й немає. Вже якийсь другий, новий, молодий.
І що тепер буде?
Нічого, построїли чотири етажа ззаду, дев'ять, і закривають вікна, двері, все на світі. В хаті ніч три часа. Ну ти що ви зробите? Нічого. Що, що хтось щось робить, хоч ходи пиши, нічого не допомагає.
Палестину з вас зробили.
А?
Палестину з вас зробили.
Ну, то що ви з ним зробите? Строїть, як в нього тут дом, його земля, то що?
Подожди, до земля. Ну він по периметру землі строїть, він же не строїть внутрі фундамента, він же за фун... вилізе ж по периметру, по забору і по всьому строїть.
Ну, каже, це його територія, він купив.
Територія його є, але які ж є норми, треба відступити від, е, від кінця території, до якісь норми ж є. А чому вони той двір перекрили кранами, бетоном позакривали той весь двір, дев'ятиэтажки закрили?
Добрий день, дівчата.
А ну скажи мені, що це на тебе стрілки там переводять?
А що нас знімають?
Ну, ви нам понравилося просто.
Це що можна ручкою помити?
Вам удобно ходити тут?
Ні.
Ні, не, взагалі неудобно, не, некомфортно там
А, це наші зв'язки, я думаю, де я
Та ж
ходити.
вас бачу?
да, ви ж зараз здорові.
То що?
А ще оця стройка кожен ранок вони гупають, кожний божий ранок.
Хочемо хорошої дороги.
Пожалуйтеся, це побачите.
На сьогодні у нас сама велика проблема те, що тут не можна навіть пройти. Зараз дорога закладена автомобілями, е, перекрито все, і зараз нам, на дівчатам, наприклад, на каблуках, там якесь свято, дуже важко пройти по тих каміннях і по цих сходах, особливо коли слизько. Ввечері дуже важко спати, тому що всі грюкають, рано встаємо в 6 ранку, тому що е, ну, робочі не дають просто спати.
Робочі не дають спати.
Це трішки, трішки важко. Якби тут була до- дорога нормальна, було б взагалі по-іншому все.
Ви голова, ви скажіть, будь ласка, що це таке?
Що, що ви маєте конкретно?
Оце о, що це таке?
То вони согласували.
З ким?
Е, Вони з нами согласували.
З ким з вами, з жителями согласували? Збори у вас були.
Да, да, збори. Люди у нас в курсі.
А до мене ну тільки що мені позвонили люди.
У нас представники зборів, у нас є представники зборів.
Хорошо, їдь сюди. Якщо вони согласували, їдь сюди, їдь сюди, їдь сюди, їдь сюди.
Ми з ними договорились, що вони нам роблять.
Це все хорошо ви кажете. Вони согласували зрізати дерева ці з кимось.
Е, Вони, е, я питала за дерева.
Вони принадлежать, це комунальна власність ці дерева.
Е, Да, вони обіцяли відновити нам дерева, построїти.
Подождіть, обіцяли зрізати, вони зрізали. Хто дав право зрізати?
Зрізали. Е, У них було е, ро- е, рішення у них було е, із горисполкома, я так зрозуміла.
Чого ви як голова ОСББ не защитили дерева? Від кого? Від хто давав це рішення? Хто?
Я не знаю.
Не знаєте, йдіть сюди.
Да.
Ось вони зараз, ось зараз дівчатки йдуть, будуть сибати там як кози через цей.
То вони сказали, що. е, Ні, то вони, бачите, тут спеціально і засипали дорожку, щоб можна було проходити.
Спеціально, а ви чи дивилися коментарі людей, тільки що люди приходять?
Да. Я не бачила, бо мені тільки що подзвонили.
Чого на дорозі стоїть цей кран?
Ну,
Хто дав право по пожарним номерам, по санітарним номерам кран тут стоїть? Яке, яке ви маєте право поставити кран?
я кран, е, кран я не ставила.
Дев'ятиэтажний дом. А хто?
Я їм розрішила ставити е, огороду.
Да ви не маєте права розрішати, це не ваша приватна власність.
Та не приватна власність.
Ви не мали права такого робити. Оце ви не маєте права. Зараз тут, не дай Бог, пожар, до вас не пожарна машина піде нічого. Що ви робите? Який ви кран?
То це не час стройки.
То воно, воно частна стройка є. Отам вони собі хай там ставлять і строять. Вони перекрили на дев'ятиэтажний дом дорогу.
Ну так це ж не постійно, він тут стоїть.
Ніяк це, подождіть.
Скільки днів стоїть, три дні вже стоїть.
Е, Я не знаю скільки, десь е, два дня або три, може і три дня стоїть.
Ну так.
Перекрито. І мені треба заїхати.
Вони, вони із-за цього ремонтують нашу малосімейку.
Як я заїду?
У нас тут тріщина, проблеми.
Що вони вам там ремонтують?
Да. У нас лестниці всі отремонтували.
Все, ми вас поняли, ми вас все хорошо поняли.
Да.
Як покажете, що там ремонтують конкретно.
Да, ви голова
Вже ну
Так, пішли,
ОСББ, так?
пішли, зараз покажу вам, що відремонтували.
покажете. Да, і
Покажи, хто саме давав, скажіть на фамілію.
Я не знаю.
І то як? Ви, ви ж сказали, що давали.
Е, у них согласовано, все в них согласовано.
Де фамілія ім'я чиновник? Воно тільки що Клочку дзвонили, Клочко не давав ніякого дозволу.
Вони тільки показували. Хто дзвонив?
Замість тут міського голови йому тільки що дзвонили.
Так, ну хорошо, пішли подивитися, що вони тут у нас вже зробили. Оці всі перила вигнуті, всі відремонтовані, де відсутні були оці, е, от, оце все ремонтували, оці всі перила.
Ну я бачу, що хороший ремонт тут є.
Ні, ну то не євро, то це ж ми ще робимо, ми скільки ОСББ?
Ну так.
Я вважаю, по порівнянні з тим, що було, то це вже хорошо.
Та я бачу, бачу, все не хорошо.
А мусор це хтось виніс.
Ось дивіться. Іди сюди.
Це ж теж зробили ремонт тут, бачите? Євроремонт. Пішли. Пішли. О. Дальше. Хорошо. Дивимося.
Шалом. Шалом.
А е, тут, е, тут ніхто нічого не робив, ніякого ремонту не робив.
Тепер йдемо з тої сторони. Ось ремонт роблять.
Ну, то зроблять, ну то це ж.
То воно то, то, то під вікна подивитись зроблять.
Так, то вони ж вивезуть його.
Коли? Через два роки. У мене від ваших мешканців лежить депутатський запит. Конкретно по цим по цих кранах і по цій стройці, по цим деревам. А ви давали дозвіл? На якій, на якій підставі?
Я дозвіл на зрізання дерев не давала. Я сказ...
На якій підставі ви мали, яке ви мали юридичне повноваження давати дозвіл?
я... Я вам ще раз повторяю, дозвіл на зрізання дерев я не давала. Я давала дозвіл на установку, ото, що вони отут зараз поки временно поставили е, кирпичі і все остальне. Е, Була, та- е, був такий, була така розмова, коли я підійшла, е, бачила, що збираються зрізати дерева. Мені об'яснили, що ці дерева віддають якомусь е, воїну АТО е, для цього, а замість зрізаних дерев вони посадять нові дерева.
Там є свідчення людей, які тут проживають, що тут оцей бардак.
Хорошо.
І ми просимо як голову ОСББ, наведіть, пожалуйста, порядок. Щоб до мене ваші жильці не зверталися з такими питаннями.
Да. Хорошо, я так думаю, що ми <laughs> наведемо порядок.